Ви готові до шок-контенту? Значить, дивіться, робот-швабра або робот-шляпа в такому цікавому дизайні. Що він тут має? Таку от ганчірку на такій підвісці. Цікавий апарат. Перевіримо його в роботі, як він працює. Цей робот новий, але в ньому проблема з батареєю. Він дуже довго лежав без роботи, ним ніхто не користувався і тому батарея вийшла з ладу. Замінимо йому батарею, запустимо, подивимося, як він працює. Розберемо його, глянемо, що це за датчики такі тут цікаві. Так, ще має він тут такий от бак з такими от піпками. Хм. Ні, ну дуже цікавий апарат. Він так зроблений. Прям навіть не знаю. Придумайте назву, напишіть в коментарях, на що він похожий, цей суперробот. Дивіться, як воно все ходить, воно, коротше, ну дуже цікаво. Ладно, давайте спочатку розберемо, а потім запустимо і подивимося, як він працює. Це низ, типу як база. Тут, до речі, була така шпилька, я її зрізав і буду ставити сюди літій, тому що літій сюди не влазиться, не по довжині, не по висоті. Так, тут колеса, нічого нема. Тобто тут тільки датчики, бачимо чотири датчика від падіння. Так, є. На рахунок цього датчика. Цей датчик, бачите, це муляж. Він ні до чого не підключається. Тут просто кусочок ізоленти і все. Це датчик муляж. Так, плата, в принципі, теж видно, що тут, можливо, якийсь екранчик був. Можливість під встановлення так якісно зроблено. Нічого такого з косяків взагалі не видно. Добротно, добротно зроблено. Нічого поганого сказати неможливо про це. І пайка хороша. Колеса звичайні, до речі, такі стрічки, як ми бачимо, склеєно. Тобто ці стрічки продаються на Аліекспресі під заміну протектора. Так, що в нас тут? Тут у нас такий цікавий редуктор. Ага, він випав. Давайте з цього боку. Зараз, чекайте, тоді так от зробимо. Ось такий тут редуктор. Так, ну це я потім зберу. Так, на рахунок батареї. дві тисячі шістнадцятий рік. Нікель, метал гідрид. А ставити ми будемо сюди літій. Я ще виясню його кінцеві пороги. Значить, як ми бачимо, плати Б М С тут ніякої немає на нікель метал гідриді, бо ці батарейки треба садити в ноль. Вони мають ефект пам'яті. Тут тільки по захисту є ось така штука.
Типу термістора він при сімдесят градусів розмикає батарею і напруга на виході пропадає. Тобто це йде через, да, послідовно. В принципі, ось така тут начинка, нічого цікавого і особливого тут нема. Отак тут лежить батареєчка. Це в нас вісімсот міліампер, дві тисячі шістнадцятий рік, нікель метал гідрид, тобто вона без БМС-ки. Спаяв я таку, це Panasonic на три тисячі двісті міліампер, свіженька, Made in Japan з БМС-кою. Значить, як ми бачимо, сюди вона по висоті не входить і по довжині сюди не входить. Так, встановлювати будемо тут. Як ви пам'ятаєте, тут була така пластикова ніжка, я її спиляв. І воно тут дуже добре підходить. Тут я зробив ізоляцію, ще сюди дам поролон і ізоляцію, і вона буде взагалі як, як рідна тут стояти. Бачите, і по висоті підходить, і все. Значить, от чотири і два. Все, це типу максимальний заряд, що я тут переміряв. Це він зараз стоїть на зарядці. Це вже якщо не блимає оця штука, то воно вже заряджено повністю. От. Заправили бак, але дивіться, як тут воно зроблено. Бачите? Тут є така стіночка, перегородка, що туди вода просто так не попадає. Типу тільки зверху може, коли він повертається, я так розумію. Ну, цікавий дизайн, цікавий апарат. Давайте будемо пробувати. Так, ну і погнали. Давайте, як він включається. Дивимося. Опа. <laughs> Ні, ну це дуже цікаво. Працював він приблизно двадцять п'ять хвилин, може тридцять. Е, значить, дивіться, пересувається він повільно, воду він економить прям дуже, тому що майже стільки, скільки я наляв, стільки і було. Тут є такий буртик, і він туди не дуже добре вода попадає. Хоча тут я бачу, вона є, бачите? Тобто воду він економить, хоч контейнер не дуже великий. Далі, е, сама оця, бачите, вона була чистенька. Тут, де вода попадає більше, воно тут вимивало. Тут вона майже суха, бачите? Тобто, виходить, подача води в нього дуже, бачите, сухенький. Подача води в нього дуже маленька. Ну, яка тут подача води? Тут взагалі вона самотьоком. Я так розумію, вона має так от його розхлюпувати.
Так, на рахунок алгоритму роботи. Як вказано, тут він їздить зігзагом, потім спіралью і біля стін. Тобто біля стін я бачив, зігзагом теж я бачив, спіралью я щось не замітив, хоча я так особливо і не дивився. Є ще така е, полірувальна, типу можна якийсь там воск, і він буде полірувати паркет чи ламінат. Ось такий апарат. Така в нього ще є полірувальна тряпочка. В принципі, зі своєю роботою він справляється добре. Ось тут такі ліпучки. Так, цю ми закинемо в стірку. Ніяких розводів він не лишає, в принципі, відтирає добре. Ну тут і підлога була чиста. Треба було, напевно, змочити її спочатку і тоді вже запускати, щоб вона вже була волога. Так, кому сподобався огляд, ставимо лайк. Пока.